Сьогодні я готую легкий, смачний і ніжний повітряний в приготуванні дуже-дуже легенький сметанник. Для цього в миску вбиваю яйця і збиваю з цукром і дрібкою солі до світлої пишної маси. Все як завжди. Додаю сметану і олію, добре перемішую вінчиком або міксером до однородності. Просіюю борошно з розпушувачем і потім ділю тісто навпіл. В одну частину додаю какао, це буде шоколадний корж. Викладаю тісто у форму, застелену пергаментом. І випікаю при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готовність перевір зубочисткою. Охолодити коржі та розрізати кожен навпіл. Має вийти чотири шари, два світлих, два шоколадних. Для крему я беру п'ятсот грам жирної сметани, в мене жирність двадцять п'ять відсотків, сто грам жирних вершків від тридцяти відсотків, сто грам цукрової пудри. Збити вершки до м'яких піків, окремо збити, е, сметану з цукровою пудрою, потім обережно з'єднати зі збитими вершками. Перемазую кожен корж і вбираю в холодильник на двадцять чотири годинки. Але ми їмо вже через три-чотири години, бо не можна витримати, хочеться цей кусочок іще, і іще, і іще. Тому смакуйте, смачного вам, друзі. Обов'язково поділіться і збережіть рецепт.